Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про наш улюблений садочок. Я розкажу тобі віршик, який називається «У дитячому садку». А написала його Тетяна Лещинська. Сідай зручніше і слухай уважно. Дитсадок у нас привітний, тут дерев багато, квітів, вихователі навчають, їм батьки допомагають. І бабусі, і дідусі, навіть родичі усі вже навчили нас потрошку у руках тримати ложку. Нас навчили одягатись і веселі ігри гратись, учать вірно говорити, між собою дружно жити. Ось такий чудовий віршик написала Тетяна Лещинська. Я тобі поставлю запитання, а ти дай мені відповіді по віршику. Що таке дитячий садочок? Для чого потрібен дитячий садок? Чи можна назвати дитячий садок домівкою? Чому? Чого навчає дитячий садок? Що ти любиш найбільше робити в дитячому садочку? Молодець! А зараз я пропоную тобі пограти в гру, яка називається «Розкажи, що ти робиш». Я буду казати від всіх дітей, а ти тільки від себе. Наприклад, ми робимо зарядку, а ти кажеш «я роблю зарядку». Ми слухаємо вихователя. Ми граємо з іграшками. Правильно, я граю з іграшками. Ми малюємо олівцями. Ми читаємо книжки. Ми граємось на майданчику. Ми прийшли на гойдалку. Правильно, я прийшов на гойдалку. Молодець. А давай пограємо ще в одну гру. Назви одним словом. Я розказую, що роблять в цих кімнатах, а ти називай одним словом їх. Роздягаються, їдять та граються, відпочивають, готують їсти, перуть білизну, танцюють, співають, займаються спортом. Добре пограли, але трошечки втомилися. Давай з тобою відпочинемо.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Ось з тобою ми і відпочили. Давай пограємо в гру. Що б було б? Я ставлю запитання, а ти давай відповідь. Що було б, якби не було книжок? Не навчилися би читати. Що б було б, якби в садочку не було іграшок? Не було б чим гратися між заняттями. Що б було б, якби в дитячий садочок не прийшли твої друзі? Було б сумно гратися одному. Що б було б, якби дитинка поранилась, а медсестри немає? Не було б кому допомогти дитині. Що б було б, якби не було гойдалок? Не було б на чому кататися. Молодець. Ось і настав час прощатися. Але давай з тобою пригадаємо віршик у дитячому садочку. Дитсадок у нас привітний, тут дерев багато, квітів, вихователі навчають, їм батьки допомагають. І бабусі, і дідусі, навіть родичі, усі. Вже навчили нас потрошку у руках тримати ложку. Нас навчили одягатись і веселі ігри гратись. Учать вірно говорити, між собою дружно жити. Ось ми з тобою і пригадали віршик у садочку. Написала його Тетяна Лищинська. Бувай, мій друже, до нових зустрічей. Дякую тобі.